Доброго дня, любі глядачі! В цьому році Власівському будинку культури виповнюється п'ятдесят років з дня заснування. Сьогодні у нас є чудова можливість поспілкуватися з директором Даценко Еліною Олександрівною, яка люб'язно погодилась відповісти на всі наші запитання. Доброго дня!
Добрий день.
Дякую, що знайшли час та можливість і погодились відповісти на всі наші запитання. Давайте розпочнемо нашу розмову з самого початку, з періоду заснування та перших років роботи Власівського будинку культури.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року екс-директору будинку культури Горбатенко Ользі Денисівні вручили ключі від цієї новобудови головний директор об'єднання Дніпроенергобудпром Іван Едуардович Марон та головний керівник по будівлі цієї будови Кочерженко Пантелеймон. На той час це була новостворена новобудова, як і багато закладів в нашому селищі. Саме після цього дня двері будинку культури відкрилися, і тут почали діяти всі-всі-всі гуртки, які на той час були в дитячому секторі, який зараз будівля дитячого сектора, але то була будівля будинку культури і творчості, і її залишили для гуртків технічного направлення. Почали діяти всі гуртки, почали приходити сюди нові люди, і розвивалася культура, мистецтво і, як сказати, масове дозвілля було всім запропоноване в селищі.
Еліна Олександрівна, ви вже не один рік працюєте директором цього закладу і як ніхто розумієте, що від керівника дуже залежить якісна робота колективу. Чи могли ви розповісти про керівний склад Власівського будинку культури на протязі всіх років його існування?
Ой, мене не було ще на світі, <laughs> коли е, почали працювати тут люди тих років. Ну, я хочу сказати, що директор була незмінна з сімдесят п'ятого року і до дві тисячі шістнадцятого року. Це Горбатенко Ольга Денисівна. Е, дуже якби зачепили свою активну діяльність в стінах будинку культури. Це ті люди, які на сьогоднішній день пропрацювали тут більше, ніж двадцять п'ять років. Це такі прізвища, як Савченко Галина Григорівна, Петько Алла Іванівна, Дубінська Лариса Петрівна і Заболотня Віра Миколаївна. Що хочу сказати про той склад, які були в сімдесят п'ятому. Це були також молоді спеціалісти, які прізвища, це Підгірна Віра Миколаївна, яка вела хореографічний колектив, це Комаревський Олександр Григорович, який вів театральний колектив, це е, Савченко Галина Григорівна також прийшла, тоді вела солістів, вокалістів і групу «Ікс-Холл». Це Мамон Зіна Васильівна, це Сливка Микола Батькович, навіть не пам'ятаю, Гетьманець Микола, Гетьманець Микола. Ну, можна багатьох сказати, мабуть, я навіть не всіх зараз їх назву, бо я не всіх їх знаю, не з всіми працювала. Але в історії багато написано прізвищ тих саме власівчан, які тут працювали, жили і прославляли нашу Власівку за межами як області, так і України в цілому.
Не підлягає сумніву, що Власівський будинок культури завжди був і є осередком творчості, креативу та майстерності. Тому моє запитання звучатиме наступним чином. Які найбільші досягнення здобули колективи за всі ці п'ятдесят років?
Ну, що я хочу сказати, колективи Власівського будинку культури знамениті, як я вже говорила, за межами нашого селища, за межами навіть міста, за межами області і за межами України. Хореографічний колектив прославив за кордоном, як в сімдесятих, вісімдесятих роках, так і вже в двохтисячних. Так само хоровий колектив, ансамблі наші, солісти-вокалісти, всіх їх знають в області краще, а за межами області, можливо, не так, але знають всі колективи Власівського будинку культури. Прославилися тим, що наші колективи в будинку культури три, які мають звання народних. Два народних колектива – це хоровий колектив «Дніпровські зорі», ансамбль жіночий «Либідь», також вокальний, і зразковий дитячий колектив «Світоч». Знамениті ще наші колективи тим, що тут завжди працює бурна Активність нашого осередку, тому що кожного разу керівний склад, як і взагалі везде керівний склад спеціалістів, як і в всіх структурах, він трішки змінюється. Якщо на початку діяльності будинку культури в вісімдесятих були одні керівники-спеціалісти, зараз трошки інші, але все одно всі знаходяться на своєму місці. Прийшли на зміну інші працівники: Алєксєєва Ірина Миколаївна, Савостяненко Анатолій, потім Колеснікова Антоніна, Анісімова Оксана Вікторівна, Суліга Ольга Константинівна. Я вже згадувала прізвища, але на сьогоднішній день я скажу, що це молоді спеціалісти, яких, на жаль, не вистачає в, взагалі в культурі і в мистецтві. На сьогоднішній день це керівники такі, як Прошина Альона Олегівна, Бойко Анна Олегівна, Савченко Світлана Михайлівна. Це незамінні такі працівники, я б сказала, про які, ну, не, не можна просто про них говорити одну хвилину, про них можна розповідати довго і довго.
В кожному колективі, особливо коли це колектив творчих та запальних людей, виникають своєрідні звички, котрі переростають щось особливе та рідне, та котрі з часом стають незмінними традиціями. Напевно, за п'ятдесят років його існування їх накопичилось чимало. Могли ви розповісти, які традиції сформувались за цей час?
Я хочу сказати, що працівників культури взагалі ніколи немає свят. Чому? Тому що вони завжди зайняті і на роботі, і роблять для людей свята. Це люди культури ті, які привикли завжди людям робити свято. І я б сказала, традицій як такових у нас немає, бо ми завжди зайняті, але ми відзначаємо зараз всі день народження своїх працівників разом і завжди ходимо поздоровляти тих пенсіонерів, які зараз на заслуженому відпочинку і були працівниками будинку культури. Це якось є своєю такою галочкою. Ну, як, тим паче, якщо це кругла дата або дата вже людині, яка підходить до сімдесяти, там, вісімдесяти років. Ем, і що я можу сказати, що з шістнадцятого року, мабуть, одне єдине – це те, що в нас зараз жіночий колектив, більшість жіночого складу. І ми, коли приходимо на роботу, то ніхто не зайде до себе до кабінету, щоб не посидіти в фоє і не обговорити якісь нагальні такі жіночі, сімейні, селищні питання. От у нас така п'ятихвилинка, можемо сказати так. Тільки поговорили трішки, розслабились, і всі в вісім десять вже пішли до себе до кабінету.
Пані Еліна, ви вже з дві тисячі шістнадцятого року перебуваєте на посаді директора. Хочемо задати вам непросте запитання. Скажіть, за ці роки в нашому будинку культури вдалося зберегти той високий рівень професіоналізму, яким ми завжди пишались? Що вам вдалося чи не вдалося реалізувати у своїй роботі? І які найбільші складнощі та виклики існують на сьогодні?
Ем, ну, ми кожного року здаємо звіт в Кіровоградський центр обласної творчості. То хочу сказати, що, звичайно, ми тримаємо ту планку, яка була і до цього, будемо так говорити, яка була і в дев'яностих, і в двохтисячних. Звичайно, що змінюється. Деякі, ну, вносяться корективи, наприклад, так як зараз війна, це теж внесло свої корективи. То я хочу сказати, що взагалі-то Власівський будинок культури тримається на високому професійному рівні. Що мені вдалося реалізувати? Ну, так як я на контрактній основі, в мене були там пункти, коли е, я прийшла, то ще не все вдалося реалізувати, але я думаю, що це все в планах і все це зробиться. На жаль, зараз трохи мало фінансується, і не тільки зараз, взагалі мало фінансується з нашої, в нашій країні культурна сфера. Я хочу сказати, не шоу-бізнес, а культура. Взагалі, от заклади культури, селищні, міські, навіть сільські. Якби нашій країні трохи більше виділялося коштів з бюджету саме на реалізацію деяких проєктів культурних, культурного мистецтва, то, мабуть, би тут було більше людей, мабуть, би тут було більше керівників і спеціалістів і молоді, яких би зацікавило це. Бо в сучасному житті дуже тяжко жити на мінімальну зарплату. Я відверто це кажу, тому що всі знають нашу заробітну плату. І я вважаю, ті люди, які працюють зараз в закладах культури, не тільки у нас в будинку культури, вони є просто е, любителями, не то що навіть любителями, вони є просто ті люди, які закохані в свою справу. Найбільші складності, мабуть, це те, що немає молодих спеціалістів. Їх, звичайно, не хватає. Більшість працівників, на жаль, ті люди, які вже повинні, ну, можуть бути на заслуженому відпочинку, але вони ще працюють, бо вони також люблять цю справу і немає навіть ким замінити ту чи іншу посаду. Одне, що я хочу ще сказати, дякую всім тим е, селищним головам, які були в нас іменно в селищі Власівки. Чому? Тому що завжди підтримували будинок культури. Е, Спочатку це було головне об'єднання Дніпроенергобудпром, а потім це, коли ми перейшли вже до селищної ради, це були Анатолій Герасимович і Ольга Олексіївна Лущевська. Також дякую Пасько Олександру Олександровичу і Коваль Галині Трифонівні. Це ті люди, які підтримували, ну, базу будинку культури, завжди намагалися щось нове е, придбати. І зараз також в нас є староста Любов Мавліївна Жарікова. Я завдячую і їм, і нашим депутатам, які зараз діють. Е, Вони завжди допомагають. Коли б ми не звернулися, вони ніколи не відмовляють. Будемо так сказати, може, не стовідсотково прям все готові сразу так допомогти, але вони ніколи не відмовляють. І не можу також не сказати спасибі управлінню культури і туризму, які також тримають нас на балансі, бо ми від них отримуємо і методичні рекомендації, і якісь настанови.
Еліна Олександрівна, напевно, Власівський будинок культури планує відзначити своє п'ятдесятиліття урочистою подією. Можете трохи проанонсувати цей захід?
Так, звичайно, ми плануємо урочисту програму до п'ятдесятиліття, півстоліття тому вона буде називатися. Це планується на кінець місяця. Будуть задіяні всі наші колективи. Звичайно, всі карти вам не відкрию. Будемо чекати вас. Запрошую всіх бажаючих на наш захід.
І на закінчення нашого інтерв'ю, що б ви хотіли побажати всім людям, які вас оточують, а саме колегам по роботі, гуртківцям та їм керівникам і всім власівчанам.
Звичайно, здоров'я, сили, витримки, натхнення на працю. І щоб всі жили під мирним небом в вільній Україні. І перемоги.
Шановні глядачі, наше спілкування з директором Власівського будинку культури Даценко Еліною Олександрівною підійшло до завершення. Дякуємо їй за розгорнуті, цікаві та насичені відповіді. Шановна Еліна Олександрівна, хочемо побажати вам і всьому вашому колективу творчого натхнення, нових досягнень та подальшого процвітання. Ще раз дякуємо, всього найкращого!
Дякую і вам.